Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги адаптер Dongle для П К. Це універсальний аксесуар, який покращує можливості підключення для вашого персонального комп'ютера. Завдяки технології Bluetooth він забезпечує надійне та високошвидкісне бездротове з'єднання для різних пристроїв, наприклад, для колонок, бездротових мишей, клавіатур та аудіоприймачів. Цей компактний адаптер забезпечує безперебійну передачу даних та стабільне з'єднання. Це чудове рішення для модернізації комп'ютерів та ноутбуків без Bluetooth. Пропонуємо до вашої уваги підставку для ноутбука. Це універсальне рішення для охолодження ноутбука, яке поєднує в собі функціональність та стиль. Ця підставка з кулером оснащена яскравою системою освітлення ар джі бі, яка покращує візуальну привабливість. Охолоджувальна підставка розроблена для ноутбуків різних розмірів та має ергономічний дизайн. Регульована висота та безшумні вентилятори забезпечують ефективне розсіювання тепла, запобігаючи перегріванню вашого ноутбука. Пропонуємо до вашої уваги кулер для П К. Це ефективне рішення для охолодження вашого комп'ютера. Цей повітряний кулер оснащений потужним вентилятором та радіатором, що забезпечує ефективне розсіювання тепла навіть при високих навантаженнях. Підтримує широкий спектр сокетів, що робить його універсальним для більшості сучасних процесорів. Вбудоване лед підсвічування надасть стильного вигляду вашій системі. Завдяки тихій роботі кулер знижує температуру процесора без створення зайвого шуму. Пропонуємо до вашої уваги кулер для процесора. Це ефективне рішення для охолодження вашого комп'ютера. Цей повітряний кулер оснащений потужним вентилятором та радіатором, що забезпечує ефективне розсіювання тепла навіть при високих навантаженнях. Підтримує широкий спектр сокетів, що робить його універсальним для більшості сучасних процесорів. Вбудоване лед підсвічування надасть стильного вигляду вашій системі. Завдяки тихій роботі кулер знижує температуру процесора без створення зайвого шуму.
Пропонуємо до вашої уваги S S D-накопичувач. Це високопродуктивний твердотільний накопичувач, який забезпечує швидку стабільну роботу вашого ноутбука чи П К. Цей S S D значно скорочує час завантаження системи, відкриття програм та обробки файлів. Доступний у різних обсягах пам'яті від ста двадцяти гігабайт до чотирьох терабайт. Завдяки цьому ви зможете обрати оптимальний варіант для вашої системи. Завдяки інтерфейсу SATA три він підходить для більшості сучасних ноутбуків та персональних комп'ютерів. Надійний дизайн без рухомих частин забезпечує підвищену ударостійкість, енергоефективність та довговічність.